Війна продовжується і безжально забирає наших героїв, наших захисників, які захищають кожного з нас, які захищають Україну, нашу рідну землю. Сьогодні у Золочеві прощаємося із нашим героєм, захисником Ігорем Костевко, який віддав своє життя за Україну. Вічна слава герою!
Сьогодні в нашу родину, тільки сьогодні, кілька днів тому, прийшов велике, прийшло велике горе, сум, жаль, тисне серце. Сьогодні я втратила рідного брата, хтось втратив хресного тата, хтось втратив рідного тата, жінка втратила чоловіка, хтось швагра втратив. Ми втратили дорогу нам людину. Сьогодні світ для нас закрився. Сьогодні для нас все, все закрито. Сьогодні тільки спогади в мене як рідної сестри, спогади і спогади. Я згадую, Ігоре, тебе маленького. Я була старша від тебе, ми разом бавилися завжди. Ти з дитинства мріяв літати. Ти завжди показував нам небо і казав: мамо, я льотчик, мамо, я льотчик, я буду тобі з неба кидати цукерки, мамо, добре. Мама сміялася, притискала до свого серця свого єдиного синочка, пестунчика найменшого. І казала: добре, Ігорцю, добре, ти став льотчиком, мрія твоя збулася.
Де тебе доля тільки не закидала? Був ти в далекому В'єтнамі вісімдесяті роки. І там були, багато було випадків, коли ти міг теж попрощатися з життям. Але доля дарувала тобі життя. Можливо, щоб ми тішилися. Тішилися тобою, ми, сестри, страшенно гордилися тобою. Страшенно гордилися. Ми хоч троє старші були. Ти завжди, Ігор, був для нас прикладом. Прикладом в усьому, ти був завжди чемний, вчився в школі на відмінно, вчився в військовому училищі добре. Був прикладом завжди для своїх друзів. Мав друзів багато-багато. Скільки в тебе не було, було друзів? Були друзі, які зраджували тебе. Але ти їм прощав. Я деколи казала: Ігор, як ти можеш прощати стільки? Він каже: Люба, треба прощати. Треба прощати. Вони дурні, вони колись зрозуміють, що вони помилялися. І я брала з тебе приклад отого прощення. Отого прощення, вміти прощати. Яким ти був патріотом. Можливо, від батька передався той великий патріотизм. Ти любив Україну, як ніхто інший. Любив її страшенно, любив всією душею. Коли Україна здобула незалежність в дев'яносто першому році, ти покинув ту кляту Росію, ти на крилах прилетів до України. Ти сказав: Люба, я буду тільки в Україні, я не хочу жити в Росії, в рідну землю. Ти пам'ятаєш, як ми їздили в Москву? Ти поїхав на двадцять років. Ой, двадцять років, як закінчив училище, і там тебе москалі майже вбили. Ти приїхав і кажеш: люди, це, це не люди москалі, це, це скоти. Вони мене хотіли зарізати. Вони тоді хотіли його зарізати. Один тільки, один. Його однокурсник за нього захистився, його врятував. Він приїхав весь білий в Москву, повернувся з... І там забула вже, де то він вчився. Десь там на Челябінську, в Челябінську вчився, боже, так. Ти приїхав, ти любив Україну. І хоч ти був зайнятий, але почалася війна, я кажу: Боже, Ігоря нема, Ігор за кордоном. Чоловік мій пішов, записався в добровольці. Каже: Боже, а твій Ігор як? А мій Ігор нікого, тільки приїхав, тільки поклав, поставив машину на зупинку і поїхав, пішов в воєнкомат. І написався добровольцем. Я просила завжди: Ігор, вважай на себе, Ігор, вважай. Він каже: Люба, хто як не ми? Люба, хто як не ми? Ми мусимо. Ти любиш Україну? Я кажу: люблю, Ігор, люблю, але хочу тебе, хочу, щоб ти був живий. Все буде добре. Все буде добре, він мені завжди писав. Ми переможемо, Люба, ми скоро будемо всі разом святкувати перемогу.
Ой, Ігорю, будемо ми святкувати перемогу, ти вже без тебе, без тебе, напевно, ти яскравою зіркою тільки нам з неба махнеш. Боже, мене душа розривається, душа розривається, що я тобі ніколи, ніколи не сказала, Ігор, як я тебе сильно, сильно люблю. Я страшенно гордилася своїм братом. Я його любила, я знаю, що він любив мене. Він написав мені смс-ку, коли було тяжко там на фронті, коли їх обстріляли. І він каже: Люба, хлопці, хлопці не хочуть воювати вже, хлопці хочуть додому. Скажи їм щось, як вчитель української мови. І я їм написала: хлопці, пам'ятаєте, як ми з другої школи вас проводжали? Хлопці, ви наша гордість, ви наш захист, хлопці. І ще так багато б написала. Він каже: Люба, я прочитав їм. Хлопці взяли в руки автомат. Хлопці взяли автомати і кажуть, ми будемо захищати Україну. Ми будемо, бо хто як не ми. І ти в перших, в перших рядах. В перших рядах ти вернувся до мене до хати вже героєм. Героєм України для людей, для простого народу. Ну що, напевно, така, така твоя доля, брате, така твоя доля. Шкода, звичайно, мені шкода, каже мій чоловік. Не буде в мене швагра. І з ким я тепер те буду робити, з ким я буду те, кого я буду виглядати. Та я навіть сьогодні двері відкривала, бо до мене завжди брат має прийти. Завжди має прийти брат. Хай, хай Бог прийме тебе в свої обійми. Хай тебе поселить там, де, де кажуть, душі праведних спочивають. Хай завжди Бог буде з тобою. А я тепер тільки можу молитися за твою душу. Спочивай з Богом. Вічна пам'ять.
Сьогодні розпочинаємо прощальні богослужіння знову представленим нашим військовим Ігорем, який віддав своє життя за свободу, незалежність нашої держави. Звичайно, що є, це є сумна подія, але ми, як християни, віримо, що, звичайно, його життя, тим більше його смерть не є прості, не є даремні. Господь його приймає в свої батьківські обійми. Ми, як християни, віримо у життя вічне, у Воскресіння, молимося за нього. Найбільше те, що наша справа – молитва за новопереставленого військовослужбовця Ігоря, і те, щоб та справа, яку він розпочав, не була забутою, не була даремною, але ми її втілювали, продовжували цю ідею нашої християнської самостійної незалежної України.